Розбираємося до найменших деталей із ФОПом другої групи у дві тисячі двадцять п'ятому році. При цьому обговоримо саме практичні нюанси від А до Я: звіти, податки, облік доходів, первинка, поділ бізнесу на ФОП та багато іншого. Додивляйтесь до кінця, все детально обговоримо. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. ФОП другої групи використовують в торговому бізнесі, ресторанному бізнесі, а також для надання послуг приватним клієнтам. Щоб зареєструвати цього ФОПа на другій групі, треба подати заяву на реєстрацію. Цю заяву можна подати онлайн через сервіс Дія або у паперовому варіанті у ЦНАП. В заяві вказуються ваші паспортні дані, обирається друга група та вказуються кведи. Це види діяльності, які ви будете здійснювати. При виборі квед для ФОП на другій групі треба обрати максимально широку кількість квед, щоб охопити всі типи платежів, які ви плануєте отримувати. Ви можете поєднувати одразу паралельно різні види діяльності на другій групі, наприклад, послуги масажу та торгівля автозапчастинами, і це абсолютно нормально. Фатальна помилка, яку допускають ФОП на другій групі, не перевіряють, чи після реєстрації їм податкова одобрила статус другої групи. Часто буває, що у наданні другої групи відмовляють через невеличкий податковий борг, або заявка загубилася, або ще сталася якась технічна причина. На жаль, якщо ви самі це не перевірили, ви самі в цьому винуваті. Тому ваша задача за результатом реєстрації точно на руках мати два документи. Перший документ – це виписка з Міністерства юстиції про реєстрацію, а друге – це витяг платника єдиного податку. При цьому зауважу, що ФОП на другій групі отримує статус другої групи з першого числа наступного місяця після реєстрації. Тобто заявку подали в квітні, отримали другу групу з першого травня. Це стале правило, яке неможливо змінити. Причому у квітні ви будете перебувати на загальній системі оподаткування. Також наголошу, що ФОП ви можете відкривати навіть у випадку, якщо ви працюєте на роботі. Єдине обмеження – це якщо ви є державним службовцем. Навіть якщо ви є військовослужбовцем, які є рядовими солдатами, ви маєте право паралельно зі службою мати ФОПа. У ФОП на другій групі можуть бути базові податки, а також опціональні податки в залежності від ситуації. Всі ФОП на другій групі платять єдиний податок у розмірі двадцять відсотків від мінімальної зарплати, тобто максимальна можлива ставка тисяча шістсот гривень. Але місцеві влади досить часто роблять меншу суму податку. Також платиться вісімсот гривень військовий збір щомісяця та тисяча сімсот шістдесят гривень Є С В. Також ФОП на другій групі може платити податки на працівника, якщо найме такого працівника. Платимо понад зарплату двадцять два відсотки Є С В від суми зарплати. Із зарплати отримуємо вісімнадцять відсотків податку на дохід та п'ять відсотків військовий збір.
Разом податки на зарплату сорок п'ять відсотків. Так, саме такі податки платять вчителі, лікарі, військові та інші працівники, тому і з працівників ФОПа теж такі самі податки. Крім того, ФОП, який є сільськогосподарським виробником і має багато земельних ділянок, платить мінімальне податкове зобов'язання. А от ФОПи, які продають підакцизні товари, платять акцизний податок. В жодному випадку ФОП на другій групі не може стати платником П Д В, тільки в разі, якщо він перейде на третю групу чи на загальну систему. Хочу заакцентувати ще окрему увагу на пільги. Є С В можуть не платити ФОП на тимчасово окупованій території. Звільнені від Є С В також військовослужбовці та особи, за яких роботодавець заплатив Є С В. І не забуваємо, що ФОПи-пенсіонери та особи із інвалідністю теж звільнені від сплати Є С В. По єдиному податку та військовому збору пільг трішки менше. Його можуть не платити ФОПи, які отримали відпустку на один місяць в разі лікарняного чи відпускних і коли в них немає працівників, або ж ФОПи зареєстровані на тимчасово окупованій території, території можливих та активних бойових дій. До речі, також військовослужбовці звільнені від сплати єдиного податку та військового збору в повній мірі. Хитрим моментом є те, що податківці наполягають, що пільга по податках діє тільки якщо ФОП був створений до того, коли така територія стала територією можливих чи активних бойових дій. Я насправді з таким трактуванням податкової абсолютно не згідний, бо саме в законі таких умов не ставиться. А тепер давайте рухаємося до звітності ФОПа на другій групі. Тут теж є обов'язкові звіти та опціональні. Щороку про свій дохід ФОП на другій групі подає річний звіт по доходу. Очевидно, що цей звіт подають всі без виключення ФОПи, які є на другій групі, і в цьому звіті вказується загальний грошовий оборот підприємця. Ви не описуєте транзакції, а сумуєте їх всі докупи. А також, якщо ФОП не має пільг по сплаті Є С В, він до цього звіту подає додаток по Є С В, в якому фіксує сплати свого Є С В, і це потрібно для нарахування пенсійного та страхового стажу. Крім того, є додаток по мінімальному податковому зобов'язанні, який подають тільки ті особи, які займаються сільськогосподарським бізнесом і мають багато земельних ділянок. Це були обов'язкові звіти, а тепер давайте порухаємося до опціональної звітності. Якщо ФОП має найманих працівників, щомісяця подається звітність за цих працівників, яка складається із трьох додатків. Додаток номер один, чотири Д Ф, а також додаток п'ять про прийнятих чи звільнених працівників. Зверну увагу, що додаток чотири Д Ф подається не тільки у разі наявності працівників, а, наприклад, якщо ФОП платить кошти фізичним особам. Також є бухгалтери, які люблять подавати чотири Д Ф звіти за виплати іншим ФОПам від вашого ФОПа, але такої вимоги законодавство не містить. Та й штрафу за те, що ви це не робите, немає. Ще заакцентую, що звіт чотири Д Ф за виплати юридичним особам взагалі не подається, він стосується виключно фізичних осіб. Також ФОП ще може подавати звіт по акцизному податку, якщо продає алкогольні напої, а ФОП на другій групі може продавати за наявності ліцензії слабоалкогольні напої.
Ну і кожного кварталу ФОП на другій групі може подавати заявку на зміну своєї групи, наприклад, на першу, третю чи будь-яку іншу. Суперпопулярне питання у новостворених ФОП, які отримали другу групу з першого числа, а короткий період перебували на загальній системі, чи треба за цей період подавати декларацію про майновий стан і доходи? Відповідь досить проста. Є стаття сорок дев'ять два Податкового кодексу, яка говорить, що у разі відсутності показників звітність не подається. Тому якщо доходу у період перебування на загальній системі не було, звіту не подаємо. Не варто заморочуватись. Тут є в колег деколи контртеза, що неподана декларація тягне за собою наслідки того, що не йде строк давності. Але про який строк давності ми можемо говорити, якщо у нас справді не було доходу? Навіть якщо нас перевірять, там ж нічого немає. Тому за таку перевірку навряд чи переживати варто. Працювати на другій групі можна, дотримуючись певних умов, які встановлює податкове законодавство. Ліміт обороту ФОПа дорівнює вісімсот тридцять чотири мінімальні заробітні плати, які визначені на початок року. У двадцять п'ятому році річний оборот ліміту ФОПа на другій групі шість мільйонів шістсот сімдесят дві тисячі. З податкової точки зору цей ліміт не ділиться на місяці, але з точки зору фінмоніторингу ситуація трішки інакша, про це ще поговоримо пізніше. Також ФОП на другій групі максимум може мати десять працівників, і восьма особа має бути особою з інвалідністю. Наголошу, ФОП на другій групі може продавати товари будь-де – в Україні, за кордоном, платникам П Д В чи будь-кому іншому. А от послуги ФОП на другій групі можна надавати виключно громадянам України або іншим підприємцям, які мають спрощену систему оподаткування в Україні. Наприклад, О С Б Б послуги надати на другій групі не можна. Порушивши ключові умови перебування на спрощеній системі, податкова при перевірці анулює цю спрощену систему і, на жаль, деколи це стається заднім числом, що викликає, ну, досить суттєві проблеми. Перевищили ліміт – анулюють єдиний податок. Отримуєте дохід не по своїх кведах – анулюють єдиний податок. Отримали оплати за послуги з-за кордону чи від юридичних осіб на загальній системі – анулюють єдиний податок. Отримуєте негрошові форми розрахунків, тобто бартер, взаємозалік, подарунок та інші – анулюють єдиний податок. На ці речі вважайте та чітко цього дотримуйтесь. І хочу ще наголосити, що казка аля не змінили адресу ФОП і анулюють єдиний податок, цьому не варто вірити, такого не буває. Також, якщо є якісь помилки з касовим апаратом, за це теж єдиний податок не знімають, хоча там є інші суттєві штрафи, про які ми ще, звичайно, будемо говорити в цьому відео. Такі помилки, які ви допустили, найкраще виправляти шляхом повернення платежу. Тобто від вашого платника має надійти заява з проханням повернути кошти, а ви маєте створити платіж у своєму банку і повернути кошти йому на рахунок, який він вам сплатив. Колеги, якщо вам такий контент корисний та актуальний, заохочую вас підтримати його своїм лайком та підпискою на канал. А також можете навіть написати свій коментар із зворотнім відгуком. Насправді я читаю повністю все.
Книга обліку доходів для ФОП на другій групі у дві тисячі двадцять п'ятому році набирає нової хвилі актуальності. Так, це правда, що книгу обліку доходів можна вести абсолютно у довільній формі. Тобто можна просто завести зошит, Excel-табличку, програму обліку, будь-що, де вам зручно. Та й штраф за відсутність такої книги не суттєвий, всього тисячу двадцять гривень. Але книга вам потрібна з метою налагодження правильності контролю за лімітом оборотів, який потім ви використаєте для того, щоб подати точну цифру доходу у річному звіті. При налагодженні обліку доходів для ФОП другої групи є два основні підходи. Варіант номер один – ми фіскалізуємо повністю всі готівкові та безготівкові оплати і в кінці року звітуємо в податкову по цифрі, яку маємо в касі. Підхід номер два. Коли ми виокремили один рахунок, де приймаємо оплати, які не фіскалізуємо, і відповідно ми беремо обороти з рахунку. І інший рахунок, де ми фіскалізуємо оплати, наприклад, NovaPay, Посттермінал та інші. І по цьому рахунку ми не будемо брати цифру, а ми будемо брати цифру вже з касового апарату і поєднувати у звіті. При обліку доходів ФОП на другій групі ми повинні врахувати те, що комісію, яку списують платіжні системи за зарахування коштів, ми маємо доплюсовувати до свого доходу, а не віднімати. Ну і логічно включати в свій дохід. Також ми маємо враховувати, що згідно свіжих роз'яснень Де Пе Ес, дохід ФОП рахується не в момент, коли гроші зайшли на рахунок, а в той момент, коли ви сформували фіскальний чек. Тепер перейдемо до гаряченьких питань первинних документів, причому постараюся зайти на це поле з максимально практичної та корисної точки зору. ФОП на другій групі спрощеної системи оподаткування має дві категорії товарів. Ризикова група – це техніка, ювелірка та ліки. Штраф за відсутність обліку цих товарів сто відсотків від суми реалізації. Неризикова група – це будь-які інші товари, що не відносяться до названих мною ризикових груп товарів, і штраф за відсутність первинки всього тисяча двадцять гривень на все. Не за кожен документ, а на все разом. І первинні документи – це такі документи, що підтверджують передачу вам товару чи послуги від вашого постачальника. Передачу товарів підтверджує накладна, передачу послуг підтверджує акт приймання передачі. Вкрай важливим елементом в первинних документах є реквізити продавця, а також покупця. Вони мають обов'язково містити в тому числі податковий номер. Також важливо чітко і детально описати назву товару чи послуги, що передається. Ну і само собою документ має бути підписаний фізично або електронним підписом. Мене часто питають, чи буде проблемно, якщо ціна закупки в накладній буде занижена. В цілому, оскільки ФОПи не є платниками Пе Де Ве, то заниження ціни зазвичай не має відіграти якоїсь негативної ролі, і на практиці я таких негативних прецедентів не бачив. Якщо у вас ризикова група товарів і ви ведете облік товарних запасів, його треба вести згідно строгого списку. Ось так він виглядає, як ви можете бачити на екрані, і в нього потрібно вносити накладні на товар, який ви купили. Товари у формі обліку ми не описуємо, а зберігаємо накладну, в якій вже деталізовані ці товари. Із обліком ризикової групи товарів є певні хитрощі, які обов'язково потрібно врахувати. До техніки відноситься не все, що включається в розетку. І треба перевіряти окрему постанову Кабінету міністрів, яка дає перелік цих речей. Може бути, що ваш товар має гарантію, він включається в розетку, а в переліку його немає. Це означає, що це все одно не ризикова група товарів. Якщо у вас є хоча б пару товарів ризикової групи, а всі інші товари не ризикової групи, то в такому випадку податківці все одно трактують все як ризикова група і можуть вимагати документи на всі ваші товари. Мушу ще згадати комісійні та агентські договори. ФОП на другій групі, згідно податкового кодексу, може працювати по цьому договорі комісії, і він має право включити в дохід не оборот коштів, а прийняті кошти за продажу товарів відокремити від суми його винагороди. І таким чином в дохід включити тільки суму винагороди, але тут треба вести первинні документи, які є критичними. Звіт комісіонера, акт приймання передачі товару під реалізацію, а також проводити безготівкові оплати по такому договору іншому підприємцю, який передав вам ці товари на комісію на суму його вартості товарів. Коли ви працюєте як ФОП, у вас в тому числі можуть провести фінансовий моніторинг в будь-який момент, і вас будуть намагатися з'ясувати, чим ви займаєтесь. Щоб пройти цей фінансовий моніторинг, варто бути готовим відповісти на наступні питання. По-перше, де ви взяли товар? Треба надати хоча б декілька десятків накладних. По-друге, де ви зберігаєте товар? Офіс, склад, оренда і так далі. По-третє, де ви залучаєте клієнтів? Чи є сайт, чи є соцмережі, офлайн-магазин тощо. По-четверте, треба показати податкові декларації та сплату податків. Це є базові питання, які з'ясовують на фінансовому моніторингу у ФОПів, які мають підозрілі обороти. Проте по кожному пункті можуть ставити насправді ще уточнюючі питання. Зверну увагу, що згідно вже не зовсім нового меморандуму банків, новостворені ФОПи протягом перших шести місяців підлягають додатковому контролю. ФОП, які знімають велику кількість коштів в готівку, теж підлягають додатковому контролю. У випадку, якщо ФОП швидко використовує весь річний ліміт обороту, теж підлягає додатковому контролю. Тому це враховуйте при своїй діяльності. В контексті фінмоніторингу часто звучить, що ФОПів переслідують за поділ бізнесу на ФОП. Проте такого порушення, як поділ бізнесу на ФОП, насправді не існує. Існують конкретні штрафи за неоформлених працівників, за помилки з касою, за помилки з обліком товарів. І саме за це насправді підловлюють підприємців, які мають багато ФОПів. Тому ключове – мати економічну мету, доцільність і не порушувати базові норми законодавства, і тоді все буде працювати коректно. ФОП другої групи може витрачати кошти, в принципі, туди, куди йому зручно. Можна оплачувати ключ-картою як за особисті покупки, так і за бізнес-покупки. Наприклад, реклама у Фейсбуці може бути оплачена ключ-картою ФОПа без проблем.
З ключ-карти та з рахунку ФОП можна напряму знімати гроші в готівку, але я рекомендую обготівковувати не більше ніж п'ятдесят відсотків від обороту підприємця. Також ФОП може надіслати кошти на свою особисту карту в будь-якому банку або навіть зробити переказ коштів з одного рахунку ФОПа на інший рахунок ФОПа в іншому банку, і це не буде включатися повторно в дохід, тобто не дублюється. В жодному випадку ФОП на другій групі не може перекидати гроші зі свого рахунку ФОПа на користь інших фізосіб. В такому випадку це не можна робити навіть дружині чи родичам, інакше доведеться заплатити вісімнадцять відсотків податок на дохід, п'ять відсотків військовий збір та подати вже згаданий звіт чотири Д Ф. Змін з касовим апаратом у ФОПа на другій групі з першого жовтня двадцять третього року в принципі жодних не відбулося. У період з першого січня двадцять другого року по перше жовтня двадцять третього року діяла спеціальна воєнна пільга, яка повідомляла, що всі ФОПи-спрощенці, які не продають ризикові групи товарів, звільняються від штрафних санкцій за невиконання оцього закону про ер ер о. Тобто це стосувалося і невидачі чеку, і відсутності обліку товарних запасів, за це неможливо оштрафувати. Якщо у вас виявляють помилки з заднім числом за ті періоди, пам'ятайте про цю пільгу і посилайтеся на неї як підстава для ненарахування штрафу та захисту свого бізнесу. Починаючи з першого жовтня двадцять третього року, є доволі стала позиція на всі операції, які вважаються розрахунковими, ФОП на другій групі зобов'язані видавати фіскальні чеки. Типовими розрахунковими операціями є приймання готівки, приймання безготівки від NovaPay, еквайринги, посттермінали чи інші посередники. Це розрахункові операції. Наприклад, якщо ви в коді рахунку платника бачите коди двадцять шість п'ятдесят, двадцять шість п'ятдесят чотири, двадцять дев'ять двадцять чотири, це типові еквайринги фінансової компанії, які треба фіскалізувати. Типову помилку, яку я помітив у інтернет-торгівців, невірна форма чеку у фіскальному документі. Чомусь деколи оплату від NovaPay чи еквайрингу ФОПа видають чек з формою оплати готівка. Але це ж не готівка, гроші зайшли вам на рахунок, отже треба обрати безготівка як форма оплати у цьому чеку. Нерозрахунковими операціями податкова вважає оплату від Укрпошти, в такому випадку чек видавати, звичайно, не потрібно. Також не треба видавати чек, якщо клієнти напряму платять на ваші реквізити ай бан, при цьому важливо, щоб при такій оплаті не було жодного посередника між вами та клієнтом, а була пряма оплата з банку клієнта на ваш банк. Також не треба видавати чек, якщо ФОП на другій групі надає послуги громадянам дистанційно та дистанційно приймає оплати. Наприклад, продає курси, консультації та інші речі. ФОПів на другій групі доволі активно станом на зараз перевіряють, і у податкової є повний арсенал перевірок. Фактично у всіх ФОПів завжди проводять камеральні перевірки. Це інспектор в себе по реєстрі перевіряє податкові звіти та відсутність боргів по податках. Рідше, але теж досить популярною, є фактична перевірка. Вона зазвичай характерна для офлайн-бізнесів, хоча податківці навчилися перевіряти вже й онлайн-підприємців. Це тип перевірки, коли робиться контрольна закупка товару, перевіряють конкретне місце видачі цього товару. Ну і не дуже популярна, але тим не менше вже можлива документальна перевірка ФОП на другій групі. Це коли перевіряють повністю всі ваші документи за один, два чи навіть три роки давності. Також хитрим є те, що в межах карантину та воєнного стану була пауза у строках давності, тому на сьогоднішній момент податкова може провести перевірку вашої діяльності, починаючи з далекого дві тисячі вісімнадцятого року. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.